Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхала Сумська область. Традиційно прикордонна, але раніше другорядна військовому планування перетворилась на головну арену бойових дій за останні три тижні. Тут зійшлись у лобовому зіткненні шістдесят п'ять тисяч військовослужбовців Р Ф, основні сили українських мобільних маневрових груп, дронових підрозділів і артилерії підтримки. Фронтова лінія залишається стабільною, але динамічно. Українські сили відбивають хвилі наступів у районах Краснопілля, Білопілля, Глухова. Водночас проводять локальні контрудари на по логістиці противника, використовуючи дрони камікадзе, Хаймарс, далекобійні F P V. В умовах виснаження ресурсів, деморалізації, інформаційного вакууму в підрозділах Р Ф на Сумщині почалась внутрішня ерозія, масові скарги на м'ясні штурми, де непідготовлених солдат кидають на укріплення позиції без підтримки, військовослужбовці відрізані від тилу, оскільки українські дрони постійно руйнують шляхи постачання під Шосткою і Путивлем. Командування роти батальйону неефективне, бо просто втікає, залишаючи підрозділи без рішень. Деякі частини відкрито саботують накази, імітують наступ, уникають зіткнень. У нас немає ані цілі, ані прикриття, ані логіки. Нас просто кидають на міномети і вбивають. Фрагмент перехопленої розмови сержанта двадцятої мотострілецької. У цих умовах десятки росіян щодня здаються в полон. Частина заявляє про бажання вступити радикалу Г Свобода Росії. Дані з відкритих джерел значення заявлено про перехід до З С У чотириста солдат за останній тиждень. Дезертирство, втеча росіян в ліс з тисяча двісті випадків, небойові втрати через внутрішні конфлікти, понад двісті п'ятдесят зафіксованих випадків. З С У, ГУР і партизанські структури активно працюють на цьому напрямі, передають листівки з інструкціями здачі, використовують дрони, ретранслятори з аудіозверненням російською мовою, відкривають гуманітарні коридори для переходу в полон. Розділ чотири. Патрушев у тіні. Масова нестабільність армії на півночі не залишилась непоміченою в Москві, саме коли Микола Патрушев, секретар Радбезу Р Ф, почав використовувати ситуацію у власних цілях. За оперативною інформацією він отримав доповіді про повний розпад дисципліни на Сумському напрямку, які не були передані Путіну напряму через контроль над Ф С Б і армійською контррозвідкою. Патрушев фіксує масштаби кризи і формує досьє недовіри на генералітет підлеглий Шойгу або Білоусова. Поширює тезу: росіяни не програють українцям, вона програє власній системі. Розділ п'ять. Результат не на папері, на землі. Україна отримує лінію фронту з мінімальними втратами, завдає точкових ударів по штабах Б К, логістиці Р Ф, контролює інформаційний простір серед ворога, створюючи психологічний розкол. Р Ф втрачає мораль, організацію, мотивацію, фіксує дезертирство, непокору навіть в регулярних частинах, піддається внутрішньому політичному тиску, який може стати фатальним для вертикалі управління армією. Сумщина стала не лише фронтом, а тригером розпаду армійської єдності Р Ф. Переходи військових до З С У, саботаж, деморалізація, ознаки глибокої кризи. Патрушев використовує сумський провал як інструмент тиску на путінське оточення, готуючи платформу для власного контролю над силовиками, нібито українська стратегія на виснаження супротивника приносить плоди не тільки в бою, а й в головах ворожих солдат. Сумський фронт не зрушив лінію, він зрушив основу армії Р Ф. Там, де командири втікають, солдати здаються, генерали бояться своїх же солдат. Війна програна ще до бою. Саме тут почнеться кінець імперії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своє, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.